Рятувальний жилет, весло та сміттєвий пакет – увесь цей набір необхідний Наталії, аби відправитись на справжнє полювання. Щоправда, не на тварин, а на сміття. Жінка регулярно долучається до міських екоакцій та на воду вийшла вперше.
Завжди важливо, щоб було чисто, а взагалі то річка засоряється дуже грязна, і тоді риба і все інше, фауна вся гине на ній, якщо їй нічим дихати.
Обережно підпливають, хапають та відправляють у сміттєвий мішок. Саме так відбувається прибирання берега Монастирського острову. Подібні акції проводять вже сьомий рік поспіль. Беруть участь у них не лише активісти, а й звичайні дніпряни, які бажають зробити довкілля чистішим.
Дуже багато поліетиленових пакетів, так, дуже є, були бутилки. Ну, а взагалі-то ми вважали, що буде гірше, на жаль, набагато краще, але так є багато сміття, є ці пакети, які заплутані, і воно не дає, плівкою лежить на водоймі.
Здебільшого сміття залишають несвідомі громадяни під час відпочинку поблизу річки.
Зараз я хочу констатувати, що мало сміття, дуже мало. І це мене дуже тішить. Я сподіваюся, що це не тільки пов'язано з тим, що певна частина населення поїхала за кордон, а ще все-таки я знаю, що я бачу це і по постах, і в соцмережах, як зростає цей тренд на екологічний спосіб життя. І я вважаю, що нас збільшилась частина екосвідомого населення.
Зібраний непотріб потім розсортують і відправлять на переробку.
Дивіться, що ми назбирали, і це є саме та сировина, яку можна здавати на переробку. Це пластикова баклага, алюмінієва баночка і таке відро пластикове, яке теж приймають на переробку.
Екотолока зібрала 16 людей і тривала декілька годин. За цей час учасники встигли зібрати 72 кілограми сміття. Марія Хритєвська, Сергій Марченко, Олександр Ніколенко, Дніпро TV.
Усміхнені та задоволені родини з Маріуполя отримали сертифікати на нові оселі. Серед них Тетяна. Жінка отримає кімнату, де буде жити зі своїм чоловіком. Рідну домівку покинула понад 2 роки тому. Проте досі з жахом згадує пекельні дні у місті.
Шли пешком до автобуса, который хотя бы возил на Никольское.
Но это очень было всего лишь один автобус, который делал 4 ходки в день, и 50 человек грузили. Ну, а все люди с вещами, с детьми, старики, чемоданы, сумки. В общем-то, 50 человек. Мы приехали, а автобуса нет. Приехали автобусы только на Россию вывозили. И стоят люди, регистрируются и говорят, ну, будет, мол, фильтрация.
Далі поїхали до родичів на захід країни, а потім у Кременчук. 2 тижні тому дізналися, що отримують кімнату у Дніпрі.
Ну, мы подали заявку, но нам сказали, ну, будем рассматривать, будут присуждать баллы, там, смотреть, как мы подходим, не подходим. Место для хранения есть, шкаф есть, стол, все. Все, конечно, хорошо.
Заселяються маріупольці у гуртожиток ДНУ. Це 10-поверхова будівля.
9 поверхів буде надано мешканцям Маріуполя, які, на жаль, втратили житло. А один поверх за договором, закріплений за нашим університетом. Це договір оренди, за законом він діє до кінця війни плюс один рік. Тобто чекаємо перемогу, чекаємо, коли відбудують помешкання нашим співвітчизникам, які втратили тимчасове житло.
У минулому році у Дніпрі вже давали нове житло для маріупольців. Це надихнуло міжнародних партнерів та уряд Франції.
C'est un projet innovant parce que c'est une vision globale à l'échelle d'un pays, mais aussi en intégrant d'autres
Цей проєкт, по-перше, глобальний, тому що мер Маріуполя в багатьох куточках України знайшов будівлі, які були у досить складному стані, які завдяки цьому проєкту вдалося капітально відремонтувати.
Загалом у багатоповерхівці буде мешкати 202 родини з Маріуполя.
Там сучасні умови у цих квартир-студіях, там квартири-студії, там на кожному поверсі є туалети, є кухня, де можуть готувати. Там на окремих поверхах також є дитячі кімнати. Тобто це створює умови цьому гуртожитку для створення спільноти.
Заселятися родини зможуть через декілька тижнів, адже ще не всі роботи завершені.
Тут будуть створені коворкінги зони, де діти можуть займатися відповідно навчанням. Тут будуть створені так само зони спортивного плану. На першому поверсі дуже важлива буде створена послуга, це релокований наш медичний заклад. Оцю прилеглу територію нам подарувало місто Дніпро, це міський голова міста Дніпра Борис Філатов, який відповідно комунальними службами створив оці такі умови. Згодом тут з'явиться ще дитячий майданчик.
Загалом ремонтні роботи тривали 8 місяців. У Дніпрі ще 5 подібних об'єктів на стадії ремонту. Артем Ліфінцев, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
Федір, розкажи, як твої сьогодні справи?
Сьогодні значно краще. Почуваю себе бадьоро, є сили, ну але загальна слабкість трішечки.
Випив сире яйце із супермаркету та потрапив до інфекційного відділення. 10 днів Федір лікувався від отруєння.
Оскільки я виріс в селі, то в селі це якби основний продукт, і випить пару яєчок, запить молоком з хлібом – це нормально. Наступного дня я відчув, що в мене піднялася температура. Вимірявши її, я побачив, що це 39+, мав діарею, біль в животі. Ну і, звісно, я намагався спочатку самостійно усунути, але ніякі ліки не допомагали, довелося викликати швидку.
Лікування вдома тривало менше доби, стан погіршився, тому чоловіка відвезли в лікарню.
Захворювання перебігало дуже важко. У нього ми підозрювали сальмонельозну інфекцію, але не підтвердилося. І виписаний з діагнозом гостра кишкова інфекція.
Найчастіше джерело інфікування – брудна вода та погано приготовлені продукти, розповідають лікарі. Також застерігають від самолікування і при перших симптомах отруєння радять звертатися до лікаря.
Це лихоманка, це рвота, це діарея, це схваткообразні болі в животі. Це самі основні тріада симптомів. Ну, в першу чергу, це не вживати воду небутильовану. Потім продукти повинні бути, харчові продукти повинні бути термічно добре оброблені, соблюдати готові продукти, не готові продукти, роздільне зберігання обов'язково іменно в літній сезон.
Найбільш небезпечним серед кишкових інфекцій є ботулізм. Попередити його можна, відмовившись від продуктів зі стихійних ринків, зокрема риби, тушонки та консерв. Анастасія Каюда, Олексій Солов'янов, Дніпро ТВ.
В Україні вперше в тестовому режимі запустили 5G. І хоч технологія ще не працює на повну, але турбуються через неї вже декілька років. У квітні 2020 року на сайті президента зареєстрували петицію про заборону впровадження 5G через негативний вплив на здоров'я. Тоді зібрали понад 25 тисяч голосів.
З чого почалося та небезпека, про яку кажуть за 5G? Тому що в Америці один лікар начебто сказав, що взагалі вишки 5G якось впливають на коронавірус. Але зараз вже в 24-му році ми можемо розуміти, що це взагалі не так, що коронавірус – це окремо, 5G – це окремо.
Зараз зв'язок п'ятого покоління працює в понад 90 країнах світу і є дослідження, що підтверджують безпечність технології.
Усе залежить від відстані. Від відстані та часу, протягом якої відбувається взаємодія з цим випромінюванням.
Тобто, якщо користувач знаходиться на великій відстані від базової станції, ну досить великої, ну, приклад декілька метрів, то можна вважати, що потужність шкоди не нанесе. Ну, тобто є певні норми.
За рік людина неминуче отримує близько 3 мілізівертів опромінення. 5G – це буде мінімум, який не загрожує здоров'ю.
5G випромінювання використовує електромагнітні хвилі в діапазоні радіопередач. Тому ми можемо спокійно казати, що ці хвилі не можуть, на відміну від ультрафіолетового випромінювання, рентген-опромінювання, проникати через нашу шкіру та розривати молекули, змінюючи тим самим нашу ДНК.
Такі ж пояснення надали у відповідь на петицію та нагадали, що у 2020 році технологію в Україні впроваджувати не планували. Однак у 2024-му необхідність все ж виникла.
Одночасно багато користувачів, багато мереж, вони усі можуть вже заважати одне іншому, і тому виникає необхідність використання нових діапазонів. 5G це дозволяє.
ЄС до 2025 року планує покрити територію всіх міст та основних шляхів 5G. В Україні інновацію лише почали тестувати.
Це тестово-промислово. Тобто зараз телефони, в яких відкрита 5G, там, наприклад, там Xiaomi, будь-яка людина заходить, користується, платить по тарифу 4G, користується швидкістю 5G, все нормально. Далі ми працюємо з вендорами, з державою для того, щоб інші девайси теж налаштувати, можна буде користуватись. Але це якраз для того, щоб подивитись, чим більше людей, як буде навантаження впливати, яку швидкість буде в кінці отримувати клієнт.
Така технологія стане в нагоді заводам, аграріям та лікарням. Для звичайного ж користувача нагальної необхідності немає.
Покласти поряд два телефони 4G, 5G, ну, дуже велика буде різниця, там, в 3-4 рази по швидкості. Але він не відчує при користуванні сервісами. Можливо, ніша – це там геймінг, да? Тому що там потрібна дуже низька затримка в сигналі, але це дуже нішева штука, яка не каже там про звичайного користувача, якому потрібна там пошта, кіно, там, не знаю, соцмережі і там месенджери. Ну, для них на сервісі не буде відчутно.
Тестові запуски 5G планують проводити до кінця літа, а про подальші плани та терміни говорити поки зарано. Анастасія Якубовська, Іван Пономарьов, Олексій Солов'янов, Дніпро TV.